Перший у Дніпрі бювет із питною водою відкрили у 2016 році на житловому масиві Лівобережний 3. Альтанку, всередині якої розташоване джерело, будували понад рік. На будівництво бювету витратили тоді близько 1,5 мільйона гривень. Бювет обрамляє ошатна альтанка з кованими металевими прикрасами, гронами винограду, ліхтарями під давнину, а дах прикрашає фантазійна вітражна композиція. Вода у бюветі з водопроводу, проте проходить шестиступінчасту систему очищення і вважається питною. Працює джерело з питною водою у теплу пору року, а на зиму бювет консервують, крани знімають. Хоча альтанка залишається окрасою масиву цілий рік. Отже, бювет – це не класичний фонтан. Окрім окраси району, він несе корисну функцію. Бювет став місцевою пам'яткою. Біля нього призначають побачення закохані та проводять весільні церемонії молодята. Ми поцікавилися у мешканців Лівобережного 3, які емоції або спогади він у них викликає.
Ну, чистая и никакого запаха. Дома ж если наберешь хлоркой, а тут и чистенькая родниковая вода. А это такая вот у меня стоит 5 баков, вот еще взяла, потому что на зиму закрывают. И потом всю зиму еще пользуюсь.
Ну, архитектура. Мне вообще вот этот райончик и весь проспект Мира, аллея, это вот это самое шикарное для населения, для отдыха. Это же скважинная вода. А скважинная вода немножко лучше, чем городская. Городская в какой-то степени химия.
Я видела раньше, что особенно пенсионеры приходили, набирали в баклажки большие. Домой, наверное, они это несли. А тут когда-то еще в начале войны тут был, это, я не знаю, они собирали на какие-то потребные эти ЗСУ или кому-то тут играл саксофонист и кто-то еще очень красиво. Люди подходили.
Цей бювет не лише місце безкоштовного пиття води, але й своєрідний витвір мистецтва, адже похизуватися таким незвичайним фонтанчиком може не кожен район Дніпра. На жаль, вже декілька разів невідомі вандали ламали фонтан-бювет.